А давайте поговоримо про матраци для готелів. Якщо ви отельєр і прийшов час змінити матраци у вашому закладі, то вам до нас.
Ми знаємо, що для вас важливі три речі. Матрац повинен бути якісним і довговічним, матрац має бути комфортним для ваших гостей, у матраца повинна бути розумна ціна.
А зараз я вам продемонструю, чим відрізняється звичайний матрац від якісних матраців, які ми вам пропонуємо. І, до речі, на них ми надаємо п'ять років гарантії.
Всі наші матраци мають багато шарів піни високої якості. В основу кожного матрацу входить семизонний пружинний блок Pocket Spring. Завдяки такій конструкції наші матраци не просідають, не мають ефекту хвилі і забезпечують комфортний відпочинок і тихий сон. Різниця очевидна.
З нами ви зробите розумну інвестицію у ваш бізнес, адже ви отримаєте більше задоволених клієнтів і будете рідше міняти матраси. Зв'яжіться з нами вже сьогодні та отримайте найвигіднішу пропозицію саме для вашого готелю.